Якщо ви не в соціальних мережах, то відповідно ви не інформуєте населення. Або хтось інформує за вас.
Досить цікаву діяльність наші старости проводять. Відповідно, у всіх створені сторінки у Facebook. Деякі села мають як сторінку села, так і сторінку старости.
В Фейсбуці де мають які села?
Всі села мають сторінки у Фейсбуці, старостинські округи.
Ну, тут Братківці бачу файно, Горники, Вовчинець, Підлужжя.
По заступниках.
О, це цікаво.
По заступниках. Ну, я коментувати не можу, не буду.
Або це, або ту. Левицький щось дуже мало. Полотар, воно Полотарівське. Фермер ноль, де він там? Чого в телеграмі нема? В Тіктоці вже ти зареєструвався?
Це лягає на, зрозуміло, що на міського голову, на патронатну службу. Я не зупиняюсь на якості тих повідомлень. Секретар сказав, що мені спустить колеса на велосипеді.
Я говорю про те, що у вас має бути хоча б 50% абонентів підписані на ваші соціальні сторінки. Скільки у цього, як його, в водоканалі, скільки є споживачів?
Ярема.
Ярема, скільки споживачів? 8 тисяч? Ви щось не володієте. Теплокомуненерго хоч володіє, скільки вони абонентів? Володієш?
Так.
Ну, скільки?
Десь коло 10 тисяч.
Абонентів?
Так.
Напрацюйте, будь ласка, кому що підсилити, щоб воно було у вигляді документу. Дякую.